Державного значення схожі на смугу перешкод. Тож, чи відремонтують полотно та коли, спробуємо дізнатись просто зараз в прямому ефірі ток-шоу «Країна, яка нам потрібна». Гості студії: Вадим Гайович, заступник голови Черкаської обласної ради. Владислав Демиденко, виконуючий обов'язки начальника служби автомобільних доріг у Черкаській області. Володимир Завгородський, виконуючий обов'язки начальника управління Укртрансбезпеки у Черкаській області. Олексій Ющенко, активіст, член громадської ради при службі автомобільних доріг. Олександр Северин, директор ДП Черкаси облавтодор. Дмитро Захаров, активіст громадської організації «Автомайдан Черкаси», член громадської ради при службі автомобільних доріг. Також у студії депутати, представники правоохоронних органів, громадські активісти та діячі громадській раді. Дмитро.
Дмитро Захаров, Автомайдан Черкасы. Вы знаете, тут такая ситуация сложилась. Действительно, Алексей правильно говорит, техники у них нет, а грошей нема, а работяги те, ну, на них страшно смотреть, на тех работяг.
Грошей нема.
Они работать не хотят, они откровенно говорят, за такие деньги, которые нам платят, мы работать не хотим. Как платят, так и работаем.
І ще в двох словах це про те, що да.
А ну, можна ми дослухаємо?
Когда говорит Алексей, просто тут никому, ну, делать нечего.
Тож.
И выход какой? Выход, я считаю лично, нужно заниматься весами. Непосредственно весами, потому что из-за перевантажения грузовых машин у нас руйнуются дороги. Это не только летом, это.
Добре, виділили кошти, купили ще три установки для зважування транспорту.
Да, кто, значит, с одной стороны, нет, секундочку, с одной стороны, это хорошо вроде бы, когда есть веса, оно контролируется, но есть такие работники, которые с помощью этих весов зарабатывают себе деньги.
Все?
Они чуть ли не дерутся, они между собой с начальником договариваются, кто будет стоять возле этих весов, потому что это реальный заработок.
Угу, тобто машина їде 50, 60, 70 тонн, він ставить 20.
Да, 200 гривен и поехал дальше. 200 гривен и поехал дальше.
Угу, нові побори.
Да, но дуже багато таких.
А є факти?